Доброго вечора, шановні українські аграрії. Я радий вас вітати. Колеги, ми запрошуємо усі, ми запрошуємо усіх на наші зимові семінари, які будуть безкоштовні для агровиробників, колеги. Ми запрошуємо в першу чергу агровиробників. Наступний рік буде ще тяжчий, ніж цей. Є великі виклики аграріям на наступний рік. В наших зимових семінарах буде розглянуто детально, скільки ви можете економити, на яких речах і як можна швиденько оптимізувати свої витрати. Не просто по-дурному, як кажуть, взяти, зрізати витрати, а якісно їх розподілити і тим, і тим, і тим самим оптимізувати їх, колеги. Кого ми не чекаємо на семінарах, колеги? Ми не чекаємо тих, у кого все прекрасно. Що в нього кожного року, нічого не роблячи, дає урожайність десять-двадцять тонн кукурудзи, сої п'ять тонн, без нічого. Він такий крутий, що він не знає, як себе, як себе скласти. Таких нам точно, колеги, ми не чекаємо. Для чого ми вам? І чим ми можемо вам зарадити? У вас і так все добре, колеги. Я, чесно, завжди намагаюся виставляти те, що в мене є на полях. Але я ненавиджу тих людей, які, по-перше, як на мене, невірно кажуть, а по-друге, просто фантазують. Ми чекаємо тих, тих людей, тих аграріїв, кому потрібна допомога. Ми чекаємо на українських аграріїв, будемо ділитися всім детально, але будемо ділитися для тих, хто хоче цього. Тому що наша практика, це, як на мене, вона є унікальна і вона допоможе вам вижити в складний час. Я вас переконую. Успіхів вам!